Всім привіт! Сьогодні я малюю.
Що ти саме малюєш?
Дом.
Так. Дуже красивий. Розкажи, будь ласка, які ти олівчики взяв для фарбування дому? Якого кольору?
Синій, зелений і чорний. І, і, і синій, зелений і чорний, і чорний і, і оранжевий.
Молодець, сонечко. Скільки вікон ти намалював? Покажи. Скільки там є вікон? Порахуй.
Вікно. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири.
Молодець.
Ні. Раз, два, три, чотири. Раз, два.
Ні, це, це ні, так рахується.
Раз, два.
Один, два, три, чотири. Чотири вікна.
Раз, два.
Так?
Знаю, таке, дивіться, там один, два.
Ні, це одне вікно, але просто дві має шибки.
Угу.
Розділене. Покажи, який малюнок братик намалював. Ви разом малювали, правда?
Отаке я розмальовую.
Покажи, а чий кращий? Давай порівняємо, чий кращий малюнок. Ану, став сюди.
Опана.
Ану, дивись. Це Олександр малював, йому дванадцять років, одинадцять. Такий малюнок. Це Олег малював йому. Скільки тобі років?
Сім.
П'ять.
Яке сіть?
П'ять.
Коли сказав, що сіть?
Буде шість, зараз п'ять. <laughs> Добре. Давай, домальовуй, розкрашуй, розфарбовуй.
Там.
Обережно, не виходь за лінії.
Я не виконую за лінію.
Акуратно.
То ти за мачом. А де дом, який я маю намалювати на то? Угу. Це ясно. А тепер ось так. І сюди. І сюди. Опана, опана. І сюди маленький, маленький кружочок. Все делал, а потім беремо чорний і, і тут розмальовуємо. Вон, тут двері.
Ти це намалював. Мам, вона допомагає. Мам, вона мені допомагає і вона мені потрібна.
Світла більше, так?
Так, бо світло більше. Це там раз, два, три, чотири, два, три, чотири, там було. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять! Сьогодні тринадцять. Тринадцять фонариків. Допомагає, бо там тринадцять, тринадцять, там тринадцять, там є аж тринадцять фонариків. Мам, я намальовував.
М. Молодець.
А це що за колір?
Оранжевий.
Оранжевий. Оранжевий.
Так, супер. Ну там
Фіолетовий.
це рожевий.
Рожевий, чорний, синій.
Чи фіолетовий?
І ще один чорний.
Чорний.
І да, чорний, то інший чорний, зелений.
Ну все, кажи усім пока, підписуйтесь на канал.
Всім пока, подписывайтесь на канал.
Підписуйтесь. Підписуйтесь
Підписуйтесь на канал.
на канал. Пока!
Пока!